Друзі, привіт! Ось я знову не на рибалки. На жаль, трошки <laughs> ходулька мене підводить, ну нічого, ще день-два і вже буду на рибалці, і вже буде відео з рибалки. Ну, а поки що я вам покажу, як зробити вугільний фільтр із самих-самих підручних матеріалів. Багато хто знає, багато хто бачив. А я вирішив показати, можливо, хто не знає. Він вам пригодиться, наприклад, якщо ви десь будете на річці віддихати і не буде у вас чистої питної води. Можна легко зробити такий вугільний фільтр. Я думаю, що вугілля можна знайти біля річки, якщо ви там приїхали на довгенько чи як, десь <clears throat> із багаття перегоріло, у вас будуть оставатися ось таке вугілля. Дивіться, не попіл сірий, а саме кусочками, ну це може і великий. Ось я тут подрібнив. Ось так, такі ось невеличкі ось кусочки. Це я подрібнив. Зазвичай їх, коли перегорить багаття, їх залишається багато. Ось вам оце потрібно. І пляшка з-під води. Ось це теж є. Ну, ще б бажано мати з собою вати, кусочок такий ось пучечку. Можливо, бинт можна, якусь чисту тканину. Бажано, щоб була, ну, з природних матеріалів. Там, чи цей бавовняне, або ну, щось просте, ляне таке, не пластмасове, тобто не синтетичне. Ну, хоча і те підійде. Ось як його виготовити? Дуже-дуже просто. Зараз ми це все вам покажемо. Ну, беремо таку пусту пляшку. Ну, бажано, щоб вона була чиста. Ну, якщо там з-під води, то вона чиста, навіть підійде і з-під якоїсь солодкої води. Це не дуже важливо. Так, ну ось і приблизно відрізаємо. Ножницями, ножиком, що у вас є. Я гадаю, хто поїхав на рибалку, обов'язково, ой, трошки нерівно.
По-любому повинно бути якийсь ріжучий предмет. Ось навіть бутилка не дуже чиста. Ну, щоб у вас получалося ось так. Раз і все. Потім далі берете пробочку. Ось. І робите у ній отвори. Можна шилом, можна ножничками, можна ножиком. Не такі, щоб дуже і великі, але отак по кругу. Скільки там у вас получиться їх, не знаю. Ну, щось получиться. Ось приблизно ось так. Все, закручуєте на місце. Плотненько. Так, зараз ми оце вугілля приберемо. Можна використовувати активоване вугілля у таблетках, але його треба чималенько. Беремо ось, до прикладу, вата, ну це багато, як для такої пробки, це для 5-літрової підійде. І ось так сюди не дуже плотно ложите ось так на саме дно. Це у вас буде якби фільтр тонкої очистки. І засипаємо сюди ваше подрібнене вугілля. Розсипав, досить. Так, о. Ну, добре, тут трошки залишилося вже. Хай буде. Можна трошечки його отак чимсь уплотнить. Та будь-чим. Можна і рукою, тільки рука буде чорна. Ну це не страшне. Навіть якщо ви... Ось так. Ось получився у вас такий фільтрик. Потім оця посудина повинна бути чистою. Сюди вже у вас буде збігати чиста вода. Ну як, відносно чиста. Далі я розкажу. Ось отак вставили. Ось отак. Все. Ваш фільтр готовий. Так, друзі, ну ось я збігав, набрав у річці води. Така, бачите, вона має трошки жовтуватий відтінок. Ну не знаю, чи буде видно в камеру. А мені так, хоч і зір, ну плавають там всякі такі, небагато, але плавають. Ну і Наливаємо. Трошки вспліває вугілля, не намокло воно. Воно коли намокне, воно потім не так спліває. І ось так, бачите, воно. Понюхаю на запах. Ну, є запах такий, знаєте, річковий є. Звичайно, є. Ну, в принципі, то і досить. Ну, я не знаю, як вам зараз буде видно, але я отак ось збільшу. Бачите, оце у такій стаканчику в такому, то вже вода пройшла через фільтр, а ця в банці та, що я набрав з річки. Ну ось, друзі, така очищена вода. Вона не криштально чиста, але цю воду треба обов'язково перекип'ятити. І можна щось на ній вже приготувати. Там чай, каву чи щось зварити. Сирою пити не бажано, тобто навіть не треба пити. Краще воду цю перекип'ятити. Ну, можливо, хтось скаже, що це все чепуха. Ні, це не чепуха. Бувають такі випадки, що треба, немає питної води, а де ти? Напийся з річки, то підхватиш чогось. Тобто, що нам дає вугілля? Вугілля забирає усі шкідливі хімічні елементи, які є розчинені у воді. Там гербіциди, пестициди, всяка хімія, всякі отруйні речовини.
Це все забирає фільтр. Коли ви перекип'ятите її, ловко перекип'ятуть, ви знищите усі бактерії хвороботворні, які є у воді. От такий фільтрик. Мені, мабуть, разів два за своє життя приходилось такий виготовити. Ну, можна взяти з собою трошки там вугілля. Може бути таке, що на річці не знайдете вугілля, ну можна напалити вугілля. Якщо є дрова, вирить ямку саме краще, таку десь сантиметрів 40 на 40, 50 на 50 і глибиною ж таку. І туди накласти таких дров, ну, як на шашлик, діаметром там 5, 6, 7 сантиметрів. І всі їх підпалить, і вони перегорять, і у вас останеться вугілля. Нагадую, що не попіл. Попіл він сірий і як порошок. Саме, щоб були ось отаке вугілля. Більше, менше, воно ось розділяється, його поламати на дрібні кусочки. І сюди можна зробити з будь-якої посуди, просто тут принцип дуже простий, як ви бачили. З вати, з тканини, може якась фільтровочна тканина є на низ, щоб частинки більш крупніші, такі всякі там водорості, таке все не попадало. Воно все залишиться на фільтрові. А саме вугілля ж зробить свою справу, очистить від всяких хімічних небажаних домішків вашу водичку. Так що, ось, друзі, можливо, комусь стане у пригоді. Ну, ще що хотів сказати. Це я завжди показую, що я роблю, як можна зробити саме бистріше і саме простіше. Можна, якщо вдома зробити, можна такий фільтр. Якщо, припустимо, у мене вдома зроблений з двох 10-літрових отаких бутилів. Ну, яка різниця? Воно те саме, тільки більше. У мене трошки з колодязя трохи є запах з води. Вода то чиста, ну запах є і той. То я пропускаю її через саморобний такий фільтр. Ну, для технічних цілей то ні, а для вживання в їжі то пропускаю через такий самий фільтр, тільки ж тут півторачка, ну, скажімо так, майже у 10 разів більший. І все. Налив 5 літрів води на вечір, вона там до ранку є чистої води. Знову налив 5 літрів, до вечора є.
Тобто треба дирочки робити у пробці невеличкі, це я тут зробив і великі, аби зробив голочкою маленькі, так як вдома. Чим воно медленніше буде протікати, тим воно дуже краще очиститься вода. Навіть не буде такою мутною, якщо маленькі-маленькі дирочки. Тобто, як ви налили води, і вона більше знаходиться в вугіллі, тоді його дія покращується набагато. Це я так зробив, щоб швидко, і все рівно вода очистилася і ніякого абсолютно запаха немає. А ну цю. Ну, звичайно, тут запах набагато більший, чим у цій воді. А можна вдосконалити там, зробити не обов'язково з бутилів, з других якихось ємкостей зробити. Це хто як зробить. Я ж уже говорив, я зробив як саме простіше. А кому сподобається, можуть удосконалити, хто як хоче. Ну, друзі, ось такий відосик. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Думаю, що ось день-два і я буду вже на рибалці. Будемо ловити з вами рибку, трофеї, різну рибку, не тільки трофеї, велику, маленьку, хижу, білу, всяку. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!